Всім привіт! Доброго причудового вечора! Майже доплела два візеруночки для табуреточок. Так, це перший візеруночок, це з пакетів. Ну, мені ну, трішки не вистачає ще якоїсь годинки для того, щоб отут закінчити, і в слідуючому візеруночку покажу. Але надалі, надалі я вже буду, як тільки я тут закінчую цей рядочок, надалі я піду уже краї заокруглювати. Так що далі йдемо до фініша. Так, ось такий гарненький візеруночок получився. Тут е, чергувала рядочок синього, рядочок білого, два рядочки ой, чорного, рядочок синього, рядочок чорного, два рядочки синього, два рядочки чорного. Тепер знову по рядочку синій, чорний, по два рядочки синій і чорний. І отут у мене знов йдуть по рядочку синій і чорний. Якраз все добре, двадцять дев'ять з половиною у мене виходить. По діагоналі я не міряла, я просто сторони. двадцять дев'ять з половиною квадратик у мене буде. двадцять дев'ять з половиною на двадцять дев'ять з половиною. Ну, доплітаю і, в принципі, вже буду йти на завершення. Так, тепер ще один візеруночок, майже також доплетений, ось цей три де. Так, тут у мене буде, виходить, двадцять дев'ять сантиметрів. Ну, тут вже візеруночок трішки. Тут чотири рядочки йдуть синенько, далі пішли як три де квадрат. І ось тут у мене пішли вже два рядочки чорних, два рядочки синіх і отак далі. Закінчую я рядочок синенького, але я подивилася, що мені потрібно буде ще рядочок зробити чорненького, але чорненький я вже буду робити навкруги отак повністю. Один рядочок він піде навкруги. І потім також я буду заокруглювати. Все, два візеруночка ось такі гарненькі получилися. Тут у мене вийшло його таки виправити, щоб він більш рівніший був. Я, як і казала, тільки нагадаю, що я розпочинала з повної клітиночки, а потім вже знайшла наступна пуста, тобто в двох рядочках. І в мене вийшло дуже-дуже добре. Так що ось такі два, два візеруночка на табуреточку вже, ну, майже, майже готові. Залишилось тільки трішки. Я ж кажу, не вистачило буквально годиночки однієї для, для того, щоб тут, дивлюсь, вже потрібно відео записувати. І трішки-трішки тут доробити.
Ну, тут мені вже просто я доплітаю і я йду на заокруглення, а тут доплітаю синенький рядочок і повністю йду ще чорним рядочком повністю отак навколо. Все. Ну, в наступних відео так я вам покажу, вже, мабуть, будуть готові, <laughs> будуть готові вже накидочки. Ну, по черзі, як там буде получатися, але ось так, ось така краса получається. Дуже гарно на табуреточках, дуже чудово, дуже чудово вигляд, дуже чудовий. Так що ось таке плетіння з пакетів і ще й бабусиним квадратом. Далі буде цікавіше, і по ось цих двох накидочках, по цих двох візеруночках вже будуть накидочки. Далі буде. Я дякую, що ви є. Гарного пречудового вечора вам, тихої, мирної, спокійної ночі і також ранку. А вранці посміхніться, ви найкращі. Бережіть себе, любіть себе і любові до Бога. Пока-пока.